Всім привіт! Сьогодні готуємо пиріжки. Виливаю в мисочку воду. Рецепт буде знизу відео. Добавляю сюди гаряче воно. Добавляю сюди чайну ложечку дрожжів, сахар. Сахар надо 3 столові ложки. А я ложку не взяла, ну так раз, два, три, чотири, п'ять, шесть буде маленький чайник. Так. Соль, щепоточка. Така ось маленька щепоточка. Багато солі не надо. Так, тепер додаємо сюди олійку. Синуля, дай мені ложку здорову. Тут забула взяти. Так. І 3 столові ложки олії. Отак. Так. Тепер додаємо потрошки муку. Так. Я тут уже просіяла собі. І потрошки будемо, я поки 3 такі ложечки послужу. А потім буду вже додавати ще. Так. Сейчас все розійдеться. Так, ще мукичку. Все вже висипаю. Я все напишу внизу, буде рецепт під відео. І ще треба трошки муки. Замісила я тісточко, бачите, яке м'ягусіньке, м'ягусіньке. Зверху помазала олійкою, накриваємо пленочкою. М'ягеньке, м'ягеньке. Бачите, яке ось м'ягусіньке, м'ягусіньке. Все, ставимо його, нехай воно підходить, а ми займемося начинкою. Картошку я зварила, дівчатки, підсолила, пожарила цибулю і дві цибульки. Сюди добавляю чорний перчик. Делаем по вкусу. Сольку соліть, скільки вам надо, і перчик теж. Сюди добавляю шкварки.
Потрошки будемо перемішувати. Хто не знає, що це таке за шкварки, бо питали, що це за шкварки. Шкварки — це нарізаєте жир или сало по кусочку маленькому, такі квадратики, кубики. І пережарюєте в казанку. Жир збираєте, а шкварочки жаряться до золотистого цвета. От вам і шкварочки. Хто любить більше, ложіть більше. Зараз я побачу, якщо буде надо, ще добавлю. Начинка готова в нас. Ждемо тісточко, поки підійде. Підійшло наше тісточко. Бачите, яке. О. Зараз я трошки муки сюди насиплю. Так, вилажуємо на стіл і будемо робити пиріжки. Так. Бачите, яке тісточко живе, живеньке. Зараз чуть-чуть водички ще добавлю зверху. Так. Так, я беру, ось, бачите. Отако. І видушую. Получаються одинакові пиріжочки. Кружляшки вже. Так, все. Це один маленький остався, добавимо десь. Так, і тако беремо його. Ось цей, чуть-чуть мукички, щоб не приставало, бо вони такі м'ягусенькі. І катаємо. Так, тоненько розкачуємо. Так, ось.
І все, сюди ложимо начинку. Начинку можете ложити любу. Ну, таку по-багатому. І защіплюємо. Це сюди, щоб не вилазило. Отак ось. О. І все, і закручуємо. Такі гарненькі, щоб були. О. Ось такі длинненькі будуть пиріжочки в нас. Бачите, які гарні. Ось. Отакі. І так всі пороблю, покажу вам. Наделала вже пиріжочків. Зараз поставимо, нехай вони трошки підійдуть. І будемо мазати яйцем і в духовку. Підійшли пиріжочки, змазую їх яйцем. Так хорошо. Змазую. Змазала я яйцем, девочки, посипаю кунжутиком. Кунжут меленький, правда, но все равно буде вкусно. Так, всі посипаємо. Так, девочки, ставим, помазала я вже яйцем, посипала кунжут. Ставимо в духовку на 180 градусів 25-30 минут. Ну, дивіться по своїй духовці. Пеклися наші пиріжочки, бачите, які красиві. Нехай трошки остинуть і будемо пробувати. Дівчатки, спеклися наші пиріжочки. Вже два штучки внукові віддали, тільки що приїхав, а це нам осталося потрошки. Очень вкусні, м'ягусенькі. Он зараз синочок роз цей подивить. Дивіться, які.
Де? Як пух.
Як пушок, як пушочок. Ще гарячі, да?
Ага. Сейчас
Вон, бачите, які. Готовте з нами, підписуйтесь на наш канал.
Гарячі.
Всім пока-пока.